Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». У дванадцятому розділі Євангелія від Івана описано типи людей за їхнім ставленням до Ісуса. Проте багато хто, навіть із старших, у нього вірували та не признавалися через фарисеїв, щоби не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. В числі начальників юдейських були такі, які в глибині сердець вірили в Ісуса, тільки не сповідували свою віру відкрито, боячись відлучення від синагоги. Ці люди намагалися зробити неможливе – бути таємними учнями Христа. Таємного учнівства просто не буває, тому що або таємничість вб'є учнівство, або учнівство вб'є таємничість. Шила в мішку не сховаєш. Ці таємні послідовники боялися проявити віру в Христа, бо вони думали, що через це втратять інші свої переваги. Дивно, як часто люди переплутають свої цінності. Коли Жанна Дарк, національна героїня Франції, зрозуміла, що вона всіма залишена, то сказала: «Так, я одна на землі, я завжди була одна. Мій батько сказав моїм братам, що вони мене втопили, якщо я не буду дивитися за його вівцями в той час, як Франція стікала кров'ю. Нехай гине Франція, головне, щоби цілі були наші вівці». Цей французький селянин віддавав перевагу безпеці своїм вівцям, ніж безпеці своєї країни. Юдейські начальники були подібні йому. Вони знали, що Ісус правий, що інші священники і начальники змовилися вбити Його, але вони не були готові відкрито сповідувати Його, тому що це могло коштувати їм їхнього стану, доходу і шанування в народі. Їх виставили би з суспільства, відлучили би від синагоги, і тому вони лицемірили, не будучи достатньо мужніми, щоб відстоювати свою віру. Однією яскравою фразою Іван сказав про них: «Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу». Безсумнівно, вони вважали себе мудрими і передбачливими, але їх мудрості не вистачало на розуміння, що в той час, як слава людська може протривати кілька років, слава Божа пробуває навіки.
Істинна мудрість і передбачливість віддає перевагу Божій славі, а не людській. Я часто зустрічав таких людей, які зі сльозами на очах говорили мені: «Пасторе, я знаю, що ви добре говорите, але не можу порвати з традицією та багатьма іншими обставинами, які прив'язують мене до цього життя. Чи змилується наді мною Господь?» Господь змилується і продовжуватиме стукати до вашого серця, але не для того, щоб прийняти рішення за вас, бо Він створив вас вільною людиною, здатною приймати рішення. Проявіть відвагу і слідуйте за Господом сміливо. Я запрошую вас звернутися разом зі мною в молитві до Господа. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе сьогодні і заносимо Тобі подяку за те, що Ти любиш нас. Допоможи нам бути сміливими, допоможи, Господи, нам стояти твердо на Твоїй стороні і відкрито сповідувати Тебе. Допоможи сьогодні, Господи, проявити саме ось цю відвертість у наших відносинах з Тобою. В ім'я Христа молимось. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди відкриваємо їх перед Богом в молитві. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і нехай Бог буде з вами. До побачення!